У народного хора «Колорит» з Нової Басані репетиція. Для цього вони зібралися у місцевій бібліотеці. На початку повномасштабного вторгнення село опинилося в російській окупації, а будівля бібліотеки була пошкоджена. Хор відновив репетиції одразу після деокупації Чернігівщини, пригадує його учасниця Галина Гладка.
У нас дуже багато хлопців пішло воювати. І не тільки, і тим хлопцям, які нас визволили, ми їм дуже вдячні. І ми через усе переступили, через нашу біль, через наше горе і їздили, їздимо і їздили, заробляємо гроші, щоб хоч якусь копійку їм одослати і допомогти. Плачемо і співаємо.
Галина Гладка співає у «Колориті» сімнадцять років. Останніх десять, каже жінка, не мають постійного місця для репетицій та виступів. За словами секретаря Новобасанської селищної ради Вікторії Самборин, власного будинку культури у селі не стало десять років тому. Його закрили через аварійний стан. А в місцевому хорі тридцять учасників від п'ятнадцяти до вісімдесяти шести років, розповідає його керівник Володимир Приходько.
Немає у нас будинку культури, і тому колектив цей збирається от в цьому приміщенні, в такому маленькому. Ви самі розумієте, що де посадити тридцять чоловік і доброякісно займатися культурою.
Саме тому артисти приходять до місцевої бібліотеки, але мріють про власний будинок культури та літню сцену для благодійних виступів.
Хоча би створити якийсь модульний будинок культури на певний період часу. Ну, а хотілося б, щоб був би такий добротний, можна сказати, тому що громада у нас достатня.
Юлія Величко, одна з учасниць колективу, каже, наявність будинку культури також дозволить розгорнути в громаді гурткову роботу.
Танці, наприклад, якісь малювання, ще якісь там плетіння бісером, але немає де. І це крик душі.
Поки що всі активності проходять у бібліотеці – від репетицій хору до волонтерської діяльності. Її площа, каже Вікторія Самборин, двісті сорок сім квадратних метрів.
А, репетиція.
Влітку цього року тут облаштували публічний простір, розповіла секретар селищної ради. двісті п'ятдесят тисяч гривень залучили в рамках співпраці з громадською організацією «Агенція міських ініціатив». Ще двісті тисяч виділили з місцевого бюджету. Також в одній з кімнат бібліотеки зробили дитячий простір. На це витратили двісті тисяч гривень з власного бюджету. дев'яносто чотири тисячі дав благодійний фонд «Рокада». Крім того, у приміщенні замінили частину вікон за кошти місцевого агропідприємства, Зі слів Вікторії Самборин, наступного року тут планують відремонтувати фоє та активізувати культурну роботу завдяки перемозі у проєкті «Згуртованість громад». Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.